Привіт, малята! Сьогодні поговоримо про те, що нам потрібно для здоров'я. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш. Будете це все робити, перестанете хворіти. Отже, малята, запам'ятайте такі правила здорового способу життя: позитивні емоції, дотримання режиму дня, здорове харчування, особиста гігієна, загартовування, спорт, відсутність шкідливих звичок. Будете дотримуватись цих правил, збережете ваше здоров'я надовго. Бувайте, малята!